Drift and fall away. Just a glance, just one still spin, and the frame gets what's in. Every room, I feel the echoes, echoes of you.
Я приїхала в магазин Секонд Хенд, дуже заскучала, давно не була, сорок п'ять гривень за кілограм. Звісно, останній день завозу, вінтажна сумка з натуральної шкіри тримає форму. Ось така залюблена, її носили, любили. А ще багато залишилося іграшок. Такі милі ведмедики, милі іграшки. Я пішла дивитися взуття, но було не густо. Зараз якесь таке міжсезоння і в секонд-хенди мало завозять товар, тому не дуже є настрій ходити і шукати, а мало що можна знайти, но все ж таки сьогодні а, я поїхала, тому що скучила, скучила за секондами. Схожі на вінтажні, але дуже добротні шкіряні босоніжки на низькій ході, а ще були ось такі сатинові, розкішні, теж залюблені. По сумкам і взутті я вже зробила висновок, що завіз не дуже, тож прийдеться постаратися пошукати, а, щоб не їхати з пустими руками. Обов'язково щось та й знайду в будь-якому форматі, навіть готова сьогодні на мас-маркет, тільки щоб знайти щось для своїх образів, якісь непогані речі. Блуза від недорогого бренду, але така приємна, вона заважила лише п'ять гривень. Ще від Sea Salt, від англійського преміального бренду. Цей бренд не вирізняється якоюсь такою яскравістю, ексцентричністю, дуже базові речі, але ціни високі на офіційному сайті. Ось так гортаю рейли. Що ще було? Багато речей з етикетками, але вони такі і, в принципі, непогані. А це базовий лонг був з етикеткою і ще блуза від Monsoon, але це великий розмір і перше, і друге. А великих розмірів в секонд-хенді досить хватає, тобто не дуже так і великих, і великих теж. Ельок, ікс ельок, два ікс три досить багато, я от перегортаю речі, ес ем досить мало.
Так, від італійського бренду один, два, три. Це досить дорогий бренд. Я вже показувала в своїх інших відео, розказувала про цей бренд. Там середні ціни навіть сто євро є. Так, ще відклала такі речі, ну не густо, але це просто якийсь мас-маркет. Ну, можливо, для відео, для якогось образу ця блуза в кадрі була би досить непогано. А на рукавах з органзи були горохи, але вони вже посипалися, тож я її вішаю назад. Такий стильненький спортивний джемпер, швидше всього він чоловічий, бо рукава довгі. Ну, такі речі відносно непогані, ну нічого такого, просто стандартний суцільний секонд, який є в кожному місті. А ще пошукала і знайшла, на мій погляд, така непогана кофточка, її можна було би стилізувати. Сподобалося тим, що вона така неординарна, має знизу тканину, легесеньку, і це натуральний шовк, ця тканина знизу. А сітка теж натуральна, оця верхня, а такий бежевий колір. Було багато білизни постільної, між білизною були шарфи, труси, бюстгальтери. Тому в цьому магазині дуже важко шукати речі. Треба все перевернути між трусами, щоб знайти якусь хустину. А ще така цікава блуза, вона елегантна, класична. Ну, я подивлюся, що далі я буду шукати, щоб підібрати по стилю. Це поліестер був. І джемпери від Сахара, це преміальний бренд, теж ціни досить високі на офіційному сайті. Він а, славиться такою високою якістю, тож я можу його рекомендувати своїм друзям, знайомим, глядачам. А це бавовна сто відсотків, ну він такий простенький, і я от не знаю, потрібен він мені чи ні. Ще ось ці блузи, а, теж непогані, але нічого такого, це італійський бренд. Було непогане покривало з оксамиту, я його так до, повністю не витягнула, тому що воно запуталося, але так подивилася візуально шарф, принт рептилії, а він ще новесенький, ну його залишаю. А, ну, тобто всяке таке, чого тут тільки немає. А, таке відчуття, що товар якби трішки вже перебраний, не тільки з цього завозу, а ще, можливо, додавали з інших завозів. А сукні, сукні, все поліестер і мас-маркет, і такі дивні от такі речі різні.
Так, великі розміри були і досить непогані речі. Ця сукня, вона нова від бренду Next з паперовою етикеткою, тож гріх жалітися, що немає великих розмірів. І така сукня заважила двадцять чотири гривні, але, на жаль, вона мені не підходить. І ще був непоганий, хоча від мас-маркету, комбінезон в червоно-кораловому кольорі, з шортиками, а такий жіночний з поясочком з легкої тканини, це поліестер, але це теж великий розмір, це англійська шістнадцятка. І знову непогана сукня в підлогу, яскравий принт, но знову великий розмір, і мені нічого сьогодні не підходить, я не можу знайти свої розміри. Ця сукня досить візуально непогана, досить мила, но тут і довжина, і вона така а, якби нарядна сукня. А ось цей комбінезон мені сподобався, він кежуал на кожний день. І прямі штанини в ідеальному стані, це французький бренд La Redoute. Він ще має підбренди, лінії. Сама основна лінія – це La Redoute, а ще є якби такі підлінії. сороковий європейський, сороковий французький, якби елючка, тридцять гривень заважив. А далі я знайшла непоганий світшот і знову великий розмір. Він мені сподобався, це дуже величезний розмір, такий цупкий трикотаж і рукава з органзи. Це останній день, і була б досить вдала покупка, такий а, світшот мені би підійшов, не дивлячись на те, що це недорогий бренд. Це чотирнадцятка англійська, сорок другий європейський, ікс елючка. Я продовжую шукати. Сподіваюся, все ж таки, я не піду сьогодні з пустими руками. Ось так гортаю. А штанів теж було досить багато, але от Hugo Boss знайшла, і я досить рада. Яскравий колір манджента, фуксія від Hugo Boss, хоча розмір я бачу досить маленький, можуть бути навіть і замалі, впритик, такі вкорочені, з защіпами, но це є відомий бренд, і хотілося б такі штани забрати по-любому. Но ще знайшла шарф поруч, і він виявився з етикеткою, це стовідсоткова віскоза, він повністю новесенький. Я здивована, що його ніхто не забрав, розглядаю, а теж, можливо, подумаю, но не хочеться набирати просто речей, які потім не носиш. На штанах ззаду я побачила дефект, висвітлення, плямки, які вже нічим не забереш. А ще були штани, теж крутючий бренд Люджо, Мілано. А я би їх забрала, но вони такі завужені, дуже слім, і у мене таких штанів досить багато. І цьогоріч я навіть не встигла багато літніх штанів вигуляти, тому що більше одягаю прості базові речі. А жаль їх залишати, і це двадцять сьомий розмір, боюся, що я просто ледве в них влізу, будуть дуже впритик, тому я теж їх залишаю, але серце розривається, що такі бренди приходиться залишати. Моєму здивуванню не було меж, коли я побачила стібане пальто від італійського бренду Мабрун. Цей бренд заснований у Бассано в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. І а, тут якість, а, ну, словами не описати, це потрібно любити, бачити цей бренд. І, а, на жаль, це пальто на мене завелике, я здивована, що його залишили. Для когось немає сенсу брати, е, ну, тому що невідомо, комусь буде потрібне чи ні, пальто важкувате. Стартові ціни на пальта від вісімсот-сімсот євро, на Йокс це знижка, це старі моделі, але стартова ціна на цей бренд саме шістсот, вісімсот і більше тисячі навіть є речі. А поруч біля пальто, я так думаю, хтось теж розглядав для покупки, а ось такий світшот, така кофта з цупкого трикотажу, а з блискавкою, я так розумію, вона чоловіча, а розмір L, в ідеальному практично стані. Це Crown and Anchor. Crown and Anchor – це якби в перекладі корона і якір. А, а ще від Primark, ну, така базова в'язана вкорочена кофтюлька, вона мені дуже сподобалася, навіть не дивлячись, що це такий глибокий-глибокий мас-маркет. Ну, така пісочна, така трішки old money стиль, я її залишу. І до цієї кофточки, якби хтось купляв, підійшли би ось такі штани від бренду Next. Це було би дуже-дуже стильно взяти ось цю кофточку і ці штани. Разом було би по кольорах і по стилю саме то. Було також багато бренду Shein, були, був цей бренд, пару речей навіть з етикетками. Ну, це просто дно, дно брендів, і цей бренд практично ніхто не хоче купляти.
В секонд приходиться купляти якісь преміум бренди, люкс бренди, якісні, можна мас-маркет, але вже точно не Shein від Joy Brown, це англійський преміальний бренд. Тут завжди якість досить висока, він впізнаваний, він впізнаваний а навіть тим, що в цього бренду підкладка дуже така своєрідна, як в Ted Baker, тут тридцять відсотків є вовни, і він в новесенькому стані, теж розмір на мене великий, на жаль, гудзики вже пообрізали. Ну, гудзики можна замінити на інші, але це не мій розмір, мені не щастить а, з розміром. Вінтажний такий жакет або напівпальто з цупкої а, пальтової тканини, насичений червоний колір. І це стовідсоткова вовна, тридцять восьмий, такий оверсайз, може бути на L. Сподобалося пальто від Elegance, Elegance від французького бренду преміального. Ой, одразу побачила, що його їли. Такий приємний м'ятний відтінок. Яка красота, який колір і в складі вовна, і ангора. Ано вже є дефект на рукаві. Це, можливо, якийсь мас-маркет, взагалі не було бренду, але таке мережевне боді, таке сексі-сексі, дуже красиве в ідеальному стані. Сьогодні було багато вінтажних речей, ще ось такий жакет з оксамиту. Побачила в чоловічому відділі худі, і я здивована, що ніхто не забрав, бо це оригінал. Правда, це невеликий розмір і, можливо, якраз мені і підійде. А на осінньо-зимову пору буде саме то ходити по секондам. Є ще на рукаві кишенька, а стан непоганий, двадцять три гривні, ніяких дефектів не побачила. А ще була спідниця. Це не мій, на жаль, стиль. Можливо, було би і добре, це ікс ес, а це Second Female, це датський бренд. І ціни в середньому сто євро на речі. На жаль, залишаю цю спідничку. А ще непогана стильна джинсова куртка-жакет. Ця куртка би підійшла до джинсового комбінезону, який я знайшла практично спочатку, коли прийшла. Видно, що вона якісна, досить стильненька. Тож я подумаю.
Ну і мега стильна парка в чоловічому відділі, розмір М. А могла би бути для мене як оверсайз, ну і що, що чоловіча, вона така досить стильненька. Рукава одразу бачу, що будуть задовгі. А те, що сама по собі курточка довга, це все ок, капюшончик є і досить добротна. А це бренд Asylum, і я бачила в гуглі, що є пару брендів з цією назвою, і до якого саме бренду, тут і ігровий якийсь бренд був, і просто жіночої фешн а, якоїсь індустрії, тому, ну, не знаю. Так, ця курточка заважила для куртки практично копійки, двадцять гривень, вона легесенька. В чоловічому відділі теж було багато стильних класних речей, ну, а джемпер був великий від Hugo Boss, і я його залишаю. Знову Adidas, він мене сьогодні переслідує. Світшот невеликого розміру, верхня бірочка зрізана, а внутрішня бірка присутня, сто відсотків котон, розміру немає, але візуально я бачу, що може бути на мене або може бути навіть впритик, тому що худі і світшоти хотілося би такого глибокого оверсайзу. Чоловіча футболка Поло від люксового бренду Barbour, це англійський бренд, який шив раніше для королівської родини. Він мега дорогий, а футболка в ідеальному стані. Ну і, звичайно, я ж здивована, чому до останнього дня ніхто не забрав. Це розмір L, я от думаю, я ношуся з цією футболочкою. Я не розумію, що мені зробити, тому що футболка мені якби по розміру не підходить. Світшот візуально може бути навіть маленький, а футболка, зрозуміло, що велика. Майже під кінець, коли я збиралася вже йти, знайшла лонг, рукави три чверті. Це датський бренд Someday. Середня ціна на ці речі шістдесят євро, ось так, він в новенькому стані. І мої покупочки заважили сто дев'ятнадцять гривень.
Neon skin, champagne sky, you're the reason hearts fly high.
Зробити для себе якісь покупочки. Вибрала ось такий диспенсер, але він на кухню, він для речовини для миття посуду. Мені потрібно поміняти стильненький чорний. І між цими наборами рушників кухонних побачила, якби по дві штучки є, але ці коштують сто дев'ятнадцять гривень і тут сімдесят котону.
А тут, навпаки, сімдесят дев'ять гривень за дві штуки, і це стовідсотковий котон. То за сімдесят дев'ять гривень я візьму, швидше всього, що ось ці. І цей диспенсер, який коштує, цей дозатор сто сорок дев'ять гривень.
No one sees, but all is there. Weightless pause in tempered air.
В Сінсеї я придбала два рушничка, придбала диспенсер. Ну і рубрика, які косметичні засоби використовую я сьогодні, чи парфумовані. Це була ефірна олія за доглядом для волосся і крем для обличчя денний, який досить мені підходить, і я його рекомендую, він досить дієвий. Він містить ретинол, ніацинамід та мінерали Мертвого моря. І моя улюблена туалетна водичка, якою користувалася з самого ранку, це Yves Saint Laurent Париж, аромат квітковий, є мускус, сандал, фіалка, бергамот, троянда. Люблю цю водичку, вона досить стійка. Свої покупочки секонду я вже розвішала, шість речей, і річ обійшлася двадцять гривень, за все я заплатила майже сто дев'ятнадцять гривень. Я все ж таки забрала а цей світшот на блискавці, хоча він чоловічий, але він буде мені такий оверсайз. Я ще не міряла все, зараз буду міряти, от тільки все розвішала, приїхала. І курточку я забрала цю парку балоніву, вона мені сподобалася. Зрозуміло, що рукави будуть на мене довгі, можна їх підвернути, подивлюся, як на мене сяде. І е, світшот від бренду Adidas, він теплесенький, м'який, це оригінал. Я не могла його залишити, на вигляд він ніби на мене. А ще цей лонг, ну це точно буде мені добре, тридцять восьмий розмір, це стандартний, тянеться, це трикотаж від датського бренду Someday, такий холодний блакитний колір і він в новесенькому стані. Худі від Adidas, на вигляд має підійти з кишенею, а ще кишеня є на рукаві, видно, що це оригінальна річ, правда, трішки колір змитий, але те, що останній день і скільки коштують речі оригінальні в Adidas, то я вирішила його забрати. А ще забрала ось цей комбінезон, сподіваюся, він буде на мене добрим. Штани прямі, а так як я люблю, не дуже прямі, не дуже широкі, але все ж таки La Redoute бренд французький, а, такі шлейки регулюються, може бути і завеликим.
Just one glance slipped aside, and the form begins to hide.
А я щиро дякую моїм глядачам, які розділили зі мною сьогоднішній день, мою рутину. І до зустрічі у новому відео.